Вітання! А сьогодні б хотіла б я висловити свою думку про серіал спочатку від Фоксу, котрий потім переїхав на Netflix. Конкретно Люцифер. Та цей серіал вже закінчився бозна коли, ну там не, не, не умовні, там десять-п'ятнадцять років тому, але кінчився він бозна коли, але хотілося б висловити сьогодні свою думку. Огляд не буде вкрай довгим, якоїсь там супер-пупер аналітики не буде, але свої п'ять копійок вставити б хотілося. Як на мене, цей серіал можна охарактеризувати фразою «Начали за здравие, кінчили за упокій», бо серйозно, перший сезон, другий, там третій, це просто ну, от перші там, перші три сезони, перші три-чотири сезони, коли цей серіал був під крилом Фоксу, то до цього серіалу в мене питань нема. Ні до сюжету, ні до лору, там, ну, до персонажів лише до одної персонажки є питання, а так то, ну, питань нема. А коли після закриття Фоксом цей серіал викупив Netflix, пам'ятаю, як я тоді раділа, та пам'ятаю свою радість, коли той після закриття цей серіал Netflix викупив, але трясця. Вони злили все, що тільки можна було злити, вони, трясця їх матері, злили все, що тільки можна, і все, що нельзя, теж не злили. Бо їм по кайфу. Я, я просто не розумію, у Netflix або щось неймовірне виходить, або зливають нафіг то, що вже було продумано, то, що вже було зроблено, ну, іншою командою, ну, з тими ж акторами, ну, з тими ж шоуранерами і тими ж, ну, сценаристами, але, боже, що це за вплив Netflix? Питання, що це трясця його матері вплив за Netflix? Просто там було прикольна сюжетна лінія, навіть коли Хлоя Декер хотіла трошечки розвіятися, гайнула до Риму, щоб розібратися після того, як дізналася, хто, хто є такий Люцифер. Добре, це, ну, в принципі, логічно, тут питань у мене тупо, ну, до поведінки персонажки, ну, нема зовсім. А, але, блін, чого вона, трясця її матері, намагалася свого колегу бити? Я не розумію. До мене тупо не доходить та, та логіка, чого? Типа, чого вона тому священнику повірила, що?
Я не розумію. Окей, у нас ще була та психологиня, яка теж стресово зреагувала на те лице, якби на те диявольське лице Люциферове. Добре, але питань до дії цієї психологині, психологині у мене нема. Але, чи, але питання до Хлої Дейкер у мене питань тупо, тупо вони не кінчаються, вони не закінчуються. Їх як було багацько, так багацько і лишається. Ну. І той злив, і той фінал сезону, що типу Люцифер вирішив всіх ззаду, всіх з пекла, вот это до раю відправити тупо. Що? А де передпосилки до цього раніше? А чи були передпосилки до цього раніше? Е, ні. Йому на людей було, ну, на людей як таких, йому було об'єктивно байдуже. Він був, ну, егоїстом. Ну, тобто тут, ну, непогано обіграли те, що якби за християнством Люциф, Люцифер є как би смертним гріхом, гординею. Так що тут його більше цікавило власне я, власне его, і тому його цікавило, ну, він був егоїстом, і тому тут до поведінки Люцифера нема. Ну, його люди не цікавили, його навколишні, ну, малесенька кількість там близьких для нього осіб цікавила і все, але всі навкруги, ну, не були для нього чимось, що його може, ну, зацікавити. А тут ні звідкіля взялося те, не взялося не звідкіля те, що він хоче всіх повернути до раю. Звідкіля це? Якщо він казав: любі мої люди, ви самі себе караєте. Я тут, я диявол, тут не до чого. Це ви, люди, себе караєте. Це ви себе заганяєте до пекла. І тут раптом таке. Так ось, але, в принципі, і це таке, що я так побігло і швидко змогла згадатися, а подібних питань до серіалу ще є багацько. Якщо в перших чотирьох сезонах у мене питання були лише до персонажки матері Люцифери, тобто до богині, ну, у мене були питання лише до богині, як на мене, то акторка не змогла саме цей образ втілити на екранові. Як на мене, акторка, ну, в акторки не вийшло втілити сам образ саме цієї персонажки, бо в наступному сезоні вона грала адвокатку Шарлоту, і тут адвокатка Шарлотта просто Вибух мозку. Адвокатка Шарлотта просто неймовірна. А ось в попередньому сезоні ця акторка, ну, втілити, на жаль, ну, не вдалося в неї, на жаль. Ну, це єдине, до чого я можу доколупатися. Ну, і ще що, ну, в принципі, це єдине, до чого я можу доколупатися, в принципі. А до останніх двох сезонів, котрі знімав Netflix, просто, просто згадую свою радість свою одразу після новини про те, що Netflix випустив, і потім розочарування після останньої серії. Ой, типа, де Еспінозу там вбили, шо, где, куда, тупо сюжетні повороти, розвиток персонажів. Я тупо нічого не розумію. В принципі, початок і середина класні, кінець лайни, лайно. Ну, а на цьому на сьогодні хочу закінчити. Дякую вам за увагу, дякую, що сьогодні цей час провели зі мною. До побачення і па-па!